Я бачу чітку тенденцію, що е, Сполучені Штати Америки намагаються перекласти основний фінансовий е, тягар е, по е, допомозі України на європейські країни. Е, Два факти. Перший факт, що було на конференції у Римі е, домовлено з європейськими партнерами про створення Європейського фонду реконструкції України. І мені здається, що це якась є вже альтернатива тому попередньому, скажімо так, формату, який був ініційований саме Сполученими Штатами Америки, де тепер фінансову роль основну мала би відігравати, оскільки це Європейський фонд, ясно, що Європейський Союз. Другий факт, що Трамп заявив, до кінця ще не зрозуміло все-таки, чи це на постійній основі, чи це була така разова акція, але що військовий пакет допомоги в першій адміністрації Трампа, який оцінюється в триста мільйонів доларів, оплатить Альянс НАТО. І зараз дискутують, чи це винайдений новий алгоритм, який дозволить з однієї сторони президенту Сполучених Штатів Америки сказати, що бачите, це ж не то, що там ми просто от займаємося благодійністю, це у нас купляють озброєння, ми готові його надавати, але платять за це Європа разом з країнами НАТО.
Рубіо вже навіть пояснення дав по цій темі. Він сказав, що це не нова концепція, не нова програма, а реалізація однієї з діючих програм, до якої тепер підключиться Північно-Атлантичний альянс в якості блоку фінансування.
Тут нове якраз в тому, що підключиться до цього НАТО, угу. І саме його фінансовий ресурс буде використовуватися. А для Америки, звичайно ж, це не новий алгоритм, тому що Америка насправді, навіть допомагаючи нам і надаючи навіть при попередній адміністрації сучасне озброєння, ми його дуже потребуємо і від нього надзвичайно сильно залежні, але вкладала фактично у свій військово-промисловий комплекс. Давайте це також розуміти і говорити. Тому сам факт того, що нарешті адміністрація Трампа розблокувала оцей от блок, який був по військовій допомозі, це вже великий плюс. Але подивимося, як буде працювати це далі. Я просто ще раз повторюся, я бачу дуже багато зусиль, які спрямовують посадовці Сполучених Штатів Америки на те, щоб Сполучені Штати Америки не відігравали основну роль у фінансовому військовому забезпеченні України.
Ну, я так розумію, нас це влаштовує. Головне, щоб колеса крутились, так?
Дивіться, ми, звичайно, нам потрібні ресурси і та допомога, яка дасть можливість стримувати агресора, стримувати терористичну Росію. Яким форматом це буде робитися, треба шукати спільний компроміс, тому що якщо наполягати на тому, як це вже працювало і воно не працює, то можна ще довго і нудно торгуватися і домовлятися. Нас конкретні результати цікавлять.